Доброго дня всім, друзі! Ангеліш, махай, привіт, привіт! Давай п'ять. Да, привіт, привіт усім! Доброго дня всім, друзі! Рада вітати всіх на своєму каналі. Ми вийшли трішки прогулятися. Я, звичайно ж, уже виходила і не раз з самого ранку. Ось покажу вам, що в мене тут відбувається. На клумбі гребтися ще таке ранувато. Якщо я тут буду ходити, топтатися, то я дуже затопчу. Тому вирішила трішки почекати, нехай ще протряхне і буду вже тут вигрібати. А поки що ось така історія. Вирішила спробувати сплести тинок. Ніколи такого не робила, а це, думаю, спробую. Гілки в нас там валялися, ми обрізали. І так що скажу чесно, нелегке це діло, зовсім, зовсім нелегке. Тому, ну, не знаю, ось поки що в мене так вийшло. Але якщо, ну, мені не дуже подобається, тому завтра чоловік буде вдома, подивиться. Можливо, я розберу його і заново щось. І заново спробую по-іншому. Ну, нічого, то таке. То таке, роботи дуже-дуже багато і в дворі, і в будинку, і, <laughs> і скрізь. А настрою щось зовсім, настрій такий. Не знаєш, за що хвататися. На сонечко сьогодні плюс п'ятнадцять, тепло. Зранку було холодніше, а зараз дуже тепло. Тепленько. Тепленько, тепленько, да, Ангелюш, чекаємо десь. І синуля там із школи повинен бігти, позвонив, говорить, що я. Можна, мама, я трішки з хлопцями погуляю. Ну, погуляй, говорю. Це потрібно ось вигрібати все тут. Так що такий я спеціаліст. <laughs> Це ось знайшла. Ну, це я зніму, це я так причепила. Спробувати. Знайшла старенький кувшин.
І причепила. Думаю, вам покажу. А взагалі мені такі заборчики дуже подобаються, але ж потрібно ще ж і вміти і те, що вміти, а і матеріал повинен, мабуть, бути такий якісний. Це в нас різні гілки, ми обрізали яблуню, абрикосу. Я це вирішила з такого матеріалу спробувати, не дуже підходящий. Ну, але, але не знаю, буду думати, що робити. Або ж зовсім розберу, або, або щось, або щось мені ви порадите, подивитися. Можливо, тут є спеціалісти. Поки що це так все виглядає. Це в мене така була сьогодні спроба. Спроба, чи взагалі щось. Ну, це ж не кінцевий результат, це тільки-тільки спроба, чи взагалі в мене щось вийде, чи не вийде. Там дивлюся, чи хтось повиривав, чи повимивало. Це нарциси, я так бачу. Бачите, що за біда? Все валяється. Це ось в мене низькорослі ці півники такі жовті. Треба все чистить, все чистить і загрібати. Це ось якась, навіть не знаю назву. Сосна якась у нас тут така, я не знаю, що це за сосна. Це спірея в нас була гарна, але щось вона, я дивлюся, чи засохла за той рік. А була така гарна, красива, щось їй не сподобалося. О, хто там іде? Мій гуляка? Тобі відкрити чи ти сам?
Ні, не можу.
А свято було?
Да. Солодкий стіл був.
І що? Де? Піди он привітайся, сестричка на вулиці.
О, ти!
Каже, привітик, да? О, сіли трішки на сонечку.
Па-па-па.
Погрітися. Да?
А, диви, кицька.
Та бач, Ангелюшка шапку закинула, і ти без шапки, да? Ой, сина.
О, а що тут?
Де?
Ось
Де? Пішли покажеш, да, синок?
Де?
Ось тут.
А, та то мама начала. Ну, не кінцевий ще результат це.
Прикольно.
Прикольно.
Да.
Тож я хочу, ну не знаю, завтра папа гляне, може щось по-другому. Хочу ж отак заплести, щоб заборчик такий був, поняв?
А, щоб гердулята. А, та гердулята я перепригну.
Та не те, що гердуляту, ну просто для краси.
Та гердулята я перепригатиме. А.
Грязні щось, штани грязні. Цьом-цьом. <laughs> А ну покажи підписникам свою вишиванку. Трохи розтріпався, да? Гуляв, бігав.
Угу.
На, вишиванка гарна, да?
Угу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, дзвіно... жміть на дзвіночок. <laughs> І всім до зустрічі.
Трішки тут навела лад, повимітала, позагрібала в курей, але половину, ще не все. І там он кліточку теж почистила, сидять. А тут звільнила, бо посадила я тут одну бариню. Не знаю, чи буде вона сидіти. Вчора поставила їй ящик. Ось сюди вона квоктала, квоктала, не захотіла в нього. Ну, сидіти, сіла рядом. А клітка ж і так маленька, ж бачите, яка клітка. Тому й що я вирішила? Он сидить. Тому я вирішила, ящик той викинула. Думаю, сиди так, якщо сидітимеш, де там яйце поклала їй одне. Подивлюся, якщо сидітиме, що все буде нормально, то підложу. Що воно таке щось? Щось не фокусується. Напряглася. Якщо сидітиме, то підкину яєчок і хай ципиків вилупе. Якщо, звісно, захоче, а ні, то, то ні. Спробуємо. Мама не знає, за що хвататися. Це ось зараз треба на навоз вичистила. Ти куди хочеш? До балушки? Пішли. О. Ось показую, повитикалися мої перчики. Красунчики гарні. Оце ось Клаудіо. Клаудіо еф один, тут вісім, вісім штучок.
Зараз тут попідсипаю трішки їм земельки і нехай ростуть. А тут я садила, якраз і взяла для експеримента топ-гриль перчик по уцінки. Але бачите, ще поки що тут нічого нема. Подивимося, чи вилізе, чи, можливо, не буде нічого. Клаудіо насіннячко було вже оброблене. Нічим я не замочувала абсолютно ніяк. І ось, як бачите, такий результат. Далі в мене це кімнатний перчик, такий маленький. Я замовляла насіннячко, це домашнє насіннячко у пані Наталочки. Канал «Всім про все». І ось, як бачите, дуже гарно зійшли. Схожість супер. І ось ще її насіннячко, перець товстосум, ось також, бачите, дуже-дуже гарно проріс перчик. Гарні результати. Тут у мене оце кермек білий повитикувався. Далі ось в мене йдуть чорнобривці, прямо стоячі альбатрос. По одному хочу попікірувати стаканчики, щоб були такі біленькі, гарненькі шапочки, квіточки. І тут ось сходи, це базилік фіолетовий. Зараз покажу вам, хочу ще насіяти кермеку. Ось є в мене такі кольори різні. І ще, і ще хочу, купила колеусів. То я садила суміш, але бачу, вони всі зелені. То купила ось такі колеуси. Хочу посадити, щоб були такі червоненькі, гарненькі. І є в мене ось іще фізаліс, також посаджу. І покажу вам ось вже видно тепер де що. Тож я вам говорила, що не бачу, <laughs> де базилік, а де колеуси. А тепер уже дуже гарно оце ось базилік. Бачите?
Оце точно базилік. Беру листочок отак ось, трішки його глажу і вже чую лимонний аромат. Уже є. Так, оце базилік також, ось базилік, уже добре видно. Оце ось усе, оце базилік. Гарно вже видно, що це будуть колеуси. О. Хай ростуть, хай ростуть і м'яту видно також добре ось. Ось м'ята. Це колеуси ще не розпікіровані. Залишилися. А тут м'ята. М'ята, м'ята. І ось красунчик, але зелений. Не знаю, чи якесь забарвлення буде, чи ні. Це я сіяла суміш. Суміш колеусів. Тому поки що вони всі зелененькі, забарвлення ніякого немає. Це ось я, бачите, збудувала там таку конструкцію з банок, щоб вище підняла вище трохи до підсвітки полуничку, щоб не так витягувалася, трохи ще так прикриваю, щоб не, не так витягувалися ці, ну, росточки. Так, поки що тут все вам показала. Все, зараз попідсипаю тут земельки. Ну, тут, може, і не буду підсипати, тут і так гарно засипано. А отут потрібно на перчиках. На перчиках потрібно подобавляти. І базилік мені подобається. Базилік взагалі дуже швидко, дуже швидко росте. Так що лимонний уже там хай наростає гарно, вже, я ж кажу, дуже пахне. І буде ще отакий фіолетовий. Це я садила сорт, зараз вам покажу який. Базилік фіолетовий гранат, оце я садила. Базилік я ще не весь пікірувала, бо він ще дуже маленький, трішки ось так відсадила. А той ще буде підростати, буду пізніше пікірувати. І все ж таки <laughs> вирішила я посадити баклажани. Хоча чоловік був проти, говорив, не надо. Як це я буду без баклажанів?
Посіяла ось такі баклажани, смак грибів. Ми вже їх садили. Нічим, знову ж таки, нічим я не обробляла насіннячко. Посіяла, покажу, які будуть результати. Всім дякую, друзі, за увагу, дякую за перегляд. І зараз вам вставлю трішки відео в кінці. Ми вже садили, садили такі грибочки. Ой, що я говорю, не грибочки, баклажани. І покажу, які вони в нас були.
Трішки нашого городика. Ось баклажани, там помідори, квіти.